Віктор Циганков та Жирона погодили умови несподіваного трансферу українця. Яких двох футболістів своєї команди виділив Туран після матчу Шахтар Ільвес? Яким чином Артем Довбик вирішив здивувати нового тренера Роми? Яке екстрене рішення щодо трансферу Іллі Забарного ухвалив президент П С Ж? А також кого з футболістів «Динамо Київ» вирішив відпустити в топ-чемпіонат Ігор Суркіс? Та традиційний огляд нових топ-трансферів цього літа. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Артем Довбик швидко зреагував на сигнали від нового тренерського штабу Роми, який має сумніви щодо подальших перспектив гравця у наступному сезоні. Українець достроково перериває відпустку і розпочав індивідуальну підготовку до сезону. Таким чином, футболіст хоче вразити Гасперіні. Головне, щоб потім це не відобразилося на його фізичному стані у наступному році. Адже в минулому сезоні Артем досить часто отримував саме незначні м'язові пошкодження через перенавантаження. Ну а поки гру форварда збірної України оцінив екс-футболіст Роми Збігнєв Бонєк. Довбик забив дійсно багато голів, але я хотів би, щоб він більше взаємодіяв із партнерами по команді, щоб коли йому дають хороший пас, він міг ним скористатися. Але у будь-якому разі Артем забив сімнадцять голів у першому сезоні і все ще залишається чудовою інвестицією. Ну а поки Артем залишився єдиним форвардом Роми. Шомуродов офіційно перебрався до чемпіонату Туреччини. Істанбул Башакшехір на своєму офіційному сайті оголосив про підписання нападника збірної Узбекистану. Віктор Циганков вирішив застрибнути в останній вагон своєї європейської кар'єри. Британські ЗМІ дізналися, що агент гравця підписала угоду з Піні Захаві, який представляє Левандовський та ще низку іменитих гравців. Йому дали задачу підібрати можливого покупця на українця. Також агенти отримали згоду від Жирони, що якщо їм запропонують близько двадцяти мільйонів, то вони відпустять Віктора. Восени Циганкову виповниться двадцять вісім років. Тому це може бути його останнім шансом спробувати свої сили в більш сильному колективі. У Франції зазначають, що терпіння П С Ж щодо трансферу Забарного до Парижа поступово добігає кінця. Клуб доручив своїм скаутам подивитися на альтернативи, які могли б компенсувати можливу невдачу з українцем. І ті вже запропонували одразу два варіанти. Перший кандидат – Юсуф Акчичек з Фенербахче, дев'ятнадцятирічний гравець зі схожою антропометрією та характеристиками. Його можна купити за п'ятнадцять мільйонів.
Другий кандидат – Араужо з Бенфіки. Тут уже цінник ближчий до Забарного, але і якість та досвід значно вищі за турка. Хоча, знову ж таки, перемовини по Іллі все ще тривають. Клубам не вистачає буквально п'яти-десяти мільйонів для компромісу. З самим футболістом контракт узгоджено. Макс Хлань обрав нову команду. Вінгер поповнить когорту українців у чемпіонаті Туреччини. Замість аутсайдера польської ліги гравець представлятиме середняка Туреччини Еюпспор. За цю команду, до речі, виступає і його співвітчизник Тарас Степаненко. Не можу не відзначити новий контракт між Сандерлендом та Тимуром Тутєровим. двадцятирічний вінгер підписав угоду з новачком А П Л. Його талант високо цінує головний тренер академії. Він говорить, що Тимур повністю адаптувався до Англії, має чудовий атлетизм та відзначає його вміння завершувати атаки. І, можливо, вже в цьому сезоні ми побачимо, як в А П Л запалюється зірка ще одного українця. Динамо Київ продовжує розпродаж цього літа. Слідом за орендами Дячука та Царенка до Лехії команду покидає і легіонер. Гіо Цитаїшвілі йде в чергову оренду. Цього разу до одного з найцікавіших клубів в кар'єрі. Креативний вінгер поповнить склад французького Меца, який за підсумками сезону вийшов до еліти місцевого чемпіонату. Зазначу, що саме в цьому клубі нещодавно запалала зірка іншого грузинського таланта Мікаутадзе. І подивимось, що тепер там вийде у Гіо. Донецький «Шахтар» феєрично дебютував під керівництвом нового тренера. Команда розгромила Ільвес з рахунком шість нуль. Зазначимо, що стартовий склад був ідентичний тому, що і в минулому сезоні. І вперше в історії клубу в Єврокубках забили одразу п'ять різних бразильців. Але після гри тренер відзначив не лише легіонерів, а й двох українців. Свою порцію компліментів отримали Судаков та Очеретько. Болоня зробила «Шахтарю» пропозицію щодо бразильського вінгера Кевіна, повідомляє Глобо Спорте. Італійський клуб пропонує двадцять п'ять мільйонів євро фіксованої суми і ще п'ять мільйонів у вигляді бонусів. Окрім того, десять відсотків суми будь-якого наступного трансферу отримає Палмейрас. двадцятидворічний бразилець минулого сезону провів тридцять п'ять матчів за донецьку команду, забив дев'ять голів і віддав чотири результативні передачі.
А поки у Туреччині продовжуються спроби продати місцевих футболістів Шахтарю та Турану. Цього разу джерела включили український клуб до списку трьох кандидатів на воротаря Трабзонспора та збірної Туреччини Чакира. Йому двадцять дев'ять років, і він є лідером свого клубу. Воротар дійсно цікавий, але явно не для нинішнього Шахтаря, бо на цій позиції у клубу наче проблем найменше. Хоча і є один нюанс. Джерело пише, що оскільки П С В відпустив свого основного голкіпера, то не варто виключати переїзд до Нідерландів Дмитра Різника. Цікаво, що ціна Чакира дев'ять з половиною мільйонів євро, тоді як Дмитра сім. Віталій Миколенко отримав нового одноклубника за тридцять один мільйон євро. Евертон підписав форварда Вільяреала Т'єрно Баррі. Футболісту двадцять два роки. Це майже ідентична копія інших нападників клубу – Бето та Черміті. У минулому сезоні Баррі зробив п'ятнадцять результативних дій у дебютному сезоні Ла Ліги, чим допоміг Вільяреалу вийти до Ліги чемпіонів. А ще Миколенко обрав новий ігровий номер. Тепер українець виступатиме з шістнадцятим на спині замість дев'ятнадцятого. Для нього це число не нове. Саме під ним він грав і в «Динамо», і в збірній. Тоттенгем підписує лідера та зірку Вестгема Мохамеда Кудуса. За вінгера заплатять шістдесят мільйонів євро. Футболіст підписує контракт на шість сезонів. Африканець грає в А П Л вже два роки. За цей час у нього вісімдесят матчів та понад тридцять результативних дій. Важливо, що грає він на позиціях від центрфорварда до центрального півзахисника. Лондонський «Арсенал» презентував капітана Брентфорда Крістіана Ньоргора, а також домовився про трансфер Ноні Мадуеке. Це вказує на те, що Родріго вже навряд чи приєднається до канонірів, адже підписання Ноні також є недешевим. Челсі отримає майже шістдесят мільйонів євро. Матео Ретегі видав топ-сезон за Аталанту і одразу ж бажає отримати максимальний профіт. Форвард дав згоду на трансфер до Близького Сходу. Аль-Кадісія запропонувала гравцю зарплату у двадцять мільйонів євро на рік, а клубу понад шістдесят мільйонів євро. Фабріціо Романо оцінює цю угоду як майже закриту. Італійцю нещодавно виповнилося двадцять шість. А ось першим новачком Гасперіні в Ромі має стати відкриття клубного чемпіонату світу Річард Ріос. Італійцям вдалося випередити П С Ж та Атлетіко у боротьбі за колумбійця. Ціна трансферу тридцять мільйонів євро. Футболіст – ідеальний прототип Едерсона з Аталанти. Швидкість, витривалість, технічність, відбір та удар.
І новина бонусом. Ліон офіційно залишається у Лізі один. Фінансовий контрольний орган французького футболу скасував попереднє рішення щодо клубу. Апеляційна комісія дозволила команді залишитись у Лізі один, але запровадила обмеження на фонд зарплат і трансферні витрати згідно з поданим бюджетом. Це стало великим полегшенням для клубу, який перебуває у стадії перебудови після зміни керівництва. Правильною відповіддю під минулим відео насправді був Девід Бекхем. Саме ікона англійського футболу мав таку послідовність клубів, як було загадано в підказках. Але також погоджуся з тими, хто писав про Ібрагімовича. Адже якщо не брати до уваги порядок, то швед теж чудово підходить. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.